Про що вже говорилося. Там у нас в новинах Настя Кримова говорила, посилалася на Матеуша Моравецького, і зараз ми можемо просто послухати пряму мову. Перекладу не буде. Я сподіваюся, що польську зрозуміють так само, як ми показували без перекладу прес-конференцію, та, е, очільників Пентагону, і, і всі сказали, окей, давайте без перекладу, нам і так все зрозуміло. Тепер послухаємо Матеуша Моравецького.
Dzień dobry, witam Państwa. Jesteśmy na terenie osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia generała broni Tadeusza Buka w Siedlcach. Rozpoczynamy briefing prasowy, w którym udział wezmą prezes Rady Ministrów pan Mateusz Morawiecki, wicepremier minister obrony narodowej pan Mariusz Błaszczak oraz poseł na Sejm R P, szef doradców premiera pan Krzysztof Tchórzewski.
Богдан,
Proszę o zabranie głosu pana.
зупини, тому що я писав хронометраж, з якого взяти, з п'ятнадцять двадцять шість. Там не хвилина п'ять і двадцять шість, а з п'ятнадцять двадцять шість по шістнадцять чотирнадцять. Отут буде, ми будемо слухати п'ятнадцять хвилин початок прес-конференції. Так? Можеш з п'ятнадцятої двадцять шість?
Wszelkie działania o charakterze wzmocnienia siły obronnej Ukrainy uzgadniamy z naszymi partnerami NATO. Także i ściągnięcie na Ukrainę patriotów, także zorganizowanie tej e, potężnej siły czołgowej w postaci leopardów i nowoczesnych czołgów. Wszystko to były z naszej strony naciski, ale także uzgodnienia ze Stanami Zjednoczonymi. I podobnie jak było to kilka miesięcy temu w kontekście migów, tak samo i jakakolwiek inna siła powietrzna będzie w uzgodnieniu z państwami NATO realizowana i ewentualnie przekazywana. Będziemy tutaj działali w pełnej koordynacji. Co do drugiego pytania, to te decyzje jeszcze nie zostały podjęte, ponieważ zależą one od ukształtowania się.
Так, і, власне, ті, хто розуміє польську, та він говорить, що Польща надаватиме в кооперації і узгоджуючи власні рухи з усіма фактично партнерами по НАТО, ну і по Рамштайну, ми так розуміємо. Чому ми про це говоримо? Тому що після того, як випустили леопардів і навіть Абрамс, хіба що по термінах не зрозуміло, коли вони приїдуть. Я розумію, що тут уже справжня військова таємниця, а не військова таємниця Путіна. Може, вже щось і приїхало. Завжди воно потім опиняється, а, а от воно. От. І тут тепер говорять про літаки, і, е, як говорять мудрі люди, ну, зокрема, е, секретар Ради національної безпеки і оборони України Данілов, який натякнув, що е, разом з танками будуть літаки. Ну, і військові експерти говорять, що це взагалі-то один пакет. Тобто це формальність, яку там нам же ж не розголошували результати Рамштайну за великим рахунком. Та? Там, е, коли вийшли очільники Пентагону, ми то їх послухали, але там нічого нового не було. Зовсім. Від слова зовсім. Тобто це для нас невідомо. Інформація втаємничена, і це, можливо, правильно.
Так от, Данілов, Данілов натякнув, що Україна чекає на винищувачі F шістнадцять незабаром в небі України, так хитро і повісив ролик. Так. Ну і тепер можемо поговорити про перспективу надання літаків, і не тільки літаків. Потім в мене є інформація, там розберемо, що ж гарного в F шістнадцять, чим вони відрізняються від міг двадцять дев'ять, так само і танки. Але те, що у вас на вусі, ну, зокрема в Тараса, бо він там більш занурений в військову тематику, а Рома вивчає медійні контекст. Що?
Тут, власне, складно переоцінити значущість цього кроку, тому що багатоцільовий винищувач еф шістнадцять, він був потрібен Україні ще коли починалася контрнаступальна операція на Харківщині, потім на півдні, і якщо ця, і ми очікуємо контрнаступальної операції з боку України, вона відбудеться, безумовно, авіація є поряд з тими ж танками абсолютно ключовим інструментом успіху, так, цієї контрнаступальної операції. Окрім того, варто зазначити, що еф шістнадцять – це літак-перехоплювач американський, який також стане частиною системи протиповітряної оборони України і допоможе вирішити, власне, цю проблему з крилатими ракетами, які летять на надмалих висотах, як відомо, і часто невидимі навіть для західних сучасних систем протиповітряної оборони. Тому присутність таких от літаків, як еф шістнадцять, еф п'ятнадцять і, вони дуже би в цьому плані допомогли. Тому тут, окрім щастя і радості, нічого додати не можна. Важливий психологічний момент для Заходу. Однак хотілося б зауважити, що все ж таки ми з запізненням, ми, я маю на увазі цивілізований, демократичний світ, доходимо до цього кроку, тому що Росія як відомо, перейшла до all-out war, так, до тотальної війни, війни на виснаження, коли до неї залучається все населення, і економіка переводиться на військові рейки. І питання, яке мало би вирішуватися сьогодні, це не питання залучення двохсот-трьохсот танків «Леопард», які, за оцінками низки провідних світових експертів, вплинуть на ситуацію на полі бою, але цього точно недостатньо для того, щоб в стратегічному аспекті її переломити. Тобто, попри позитив, ми, як аналітики, маємо також вносити і свої зауваження, і побажання щодо того, що на даному етапі війни надання тих самих леопардів – це скоріше тактичний крок. Стратегічне питання, яке мало би вирішуватися, це залучення всього військово-промислового комплексу західного світу для обслуговування наданого Україні озброєння, до вирішення питання з боєприпасами, амуніцією, які гостро стоять вже зараз і будуть стояти надалі саме от в умовах цієї війни на виснаження, яку Росія поки що в тому стані економіки, який в неї є, і з тією кількістю населення, яке я можу собі дозволити. Тому, попри, власне, те, що це нереально круто, що ці літаки і все вказує на те, що вони з'являться, ми повинні продовжувати працювати з нашими західними партнерами на залучення саме військово-промислового комплексу західного до обслуговування наданого озброєння і його суттєвого примноження, суттєвого примноження боєприпасів у війні, от, власне, на виснаження. Саме такий характер ця війна має сьогодні.
Ну, я би до цього додав ще одну, ще одну річ. Я читаю це повідомлення а, як відповідь на, а, ну, повідомлення взагалі про можливість еф шістнадцять, як відповідь на заяви з приводу того, а що насправді робити далі. А, дивіться, у нас якщо е, товариш Орбан заявив про те, що Росія готова до війни дуже багато років. Фактично, це меседж Росії всьому світу. Ми готові битися дуже багато років, поки ми не, цей, поки ми не, не, не переможемо. А, але це тільки меседж. А, відповідно, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, то це літаки, які навіть якщо ми дійдемо до формального рішення, потребуватимуть місяців і місяців навчання, а відповідно ще місяців і місяців запровадження того, щоб вони прийшли в Україну і щоб наші льотчики навчилися ними користуватися. Тобто ми точно говоримо, що це не є літаки, які будуть використовуватися під час е, захисту від контратаки, яка очікується. Ми говоримо про те, що вони точно не будуть використовуватися ще наш, навіть влітку. Тобто ми говоримо про те, що це відповідь НАТО на е, оце от биття Росії в барабан, що а ми готові битися скільки завгодно.
НАТО каже, ну, якщо ви готові битися скільки завгодно, то ми вже обговорюємо передачу еф шістнадцять до України, що означає, що вони так теж готові а, до того, щоб допомагати Україні битися а, скільки завгодно. І чекати, поки
Ну, скільки завгодно.